Залізна завіса, або як українці та представники інших національностей втікали з червоної комуністичної імперії. На які хитрощі та небезпеку готові були йти люди, тільки б вирватися з цього соціалістичного раю на землі. Хтось викрадав літак, хтось просто в океан вистрибував з лайнера і по кілька днів плив серед акул та велетенських хвиль. Інша втікачка була готова отруїтися таблетками та померти, тільки щоб більше ніколи не повертатися в країну совєтів, бо краще смерть, ніж СССР. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми розповідаємо історії про найнеймовірніші, найбільш божевільні та сміливі втечі з СССР. Совєтська пропаганда трубила на увесь світ, що країна Леніна та Сталіна – це мрія кожної людини. Але насправді це була не мрія, а в'язниця, обгороджена по периметру колючим дротом тюрма народів, де за перетин кордону можна було отримати смертний вирок, а в кращому випадку виправні табори та репресивну психіатрію. Залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. Мені було 14 років, коли я стала розуміти, що таке комунізм та в чому його ціль. Я усвідомила, що довкола одна брехня та пропаганда, і почала це ненавидіти. Такі слова про СССР свого часу залишила уродженка Алчевська, а пізніше мешканка Одеси Ліліана Гасинська, яка у 1979 році здійснила неймовірну втечу з Совєтського Союзу і здобула славу як втікачка у червоному бікіні. Отже, 14 січня 1979 рік у порт австралійського міста Сідней заходить совєтський лайнер Леонід Собінов. Це був доволі престижний теплохід, який катав заможних західних пасажирів островами Полінезії з заходом у порти Австралії та Нової Зеландії. Совєтський корабель разом з екіпажем та обслуговуючим персоналом був зданий в оренду британській турфірмі, що організовувала екзотичні розважальні подорожі. У такий спосіб чорноморське пароплавство, до якого було прописано корабель, заробляло валюту для імперії. Отже, на борту разом з туристами перебуває і офіціантка з Одеси, 18-річна Ліліана Гасинська. На той час у південній півкулі стояло жарке літо, тож пізнім вечором українка одягає купальник, залишає в каюті усі свої речі, документи та гроші, пролазить в ілюмінатор і рішуче пірнає у воду. Близько 40 хвилин у цілковитій темряві пливе до берега Сіднейської бухти. Як склалася її доля, ми розповімо трішки пізніше. Отже, відсутність українки помічають наступного дня. В 5-й годині ранку старша бортпровідниця Хонгодарова обходила каюти персоналу та будила тих, хто мав виходити на зміну. У списку була й наша героїня, але от халепа, ліжко в її каюті виявилося порожнім.
Заспані сусідки Гасинської Галанова та Бондаренко нічого пояснити не можуть. При цьому Тетяна Бондаренко згадала, що напередодні ввечері Ліліана не пішла на вечірку для екіпажу, скаржилася, що її болить голова та залишилася в каюті. З тих пір її ніхто і ніде не бачив. Пошуки по всьому лайнеру результатів також не дали. В 9 годині ранку на теплоході оголосили тривогу та зібрали увесь екіпаж, повідомивши про зникнення працівниці. Дуже швидко про відсутність Гасинської уже знав консул СССР у Сіднеї та посол у Канберрі. Варіантів того, що трапилося, було небагато, і серед них втеча здавалася найбільш реалістичною. Тим паче, що серед речей офіціантки знайшли фірмовий бланк чорноморського пароплавства. Ось ви можете побачити його на екрані, де від руки були написані англійські слова з перекладом «укриття», «прохання», «політичний». Тепер сумнівів більше не залишалося. Офіціантка заздалегідь готувалася до втечі, маючи намір просити про політичний притулок. Втечі такого роду були неймовірно рідкісними, тож, щоб уникнути скандалу та покарання, члени екіпажу і працівники КГБ, які перебували на борту, намагалися якось владнати ситуацію. Вони вийшли на берег, показували людям фото Гасинської та запитували, чи бува хтось не бачив дівчини. Також совєтське консульство звернулося в міграційну службу та місцеву поліцію, але все було марно. Вже 15 січня судно залишило порт і вирушило на Мельбурн. За 10 днів проти Ліліани Гасинської управління КГБ по Одеській області порушило кримінальну справу. Ось вона на цьому фото. Якщо почитати матеріали справи, то можна дізнатися багато цікавого. Наприклад, члени екіпажу та пасажири під час розмов неодноразово чули від Гасинської таке: «Як шкода, що у Велику Вітчизняну війну росіяни перемогли, як я їх ненавиджу». Або спогади сусідки по каюті Тетяни Бондаренко, яка розповідала: «Точно вже не пам'ятаю, якого числа Гасинська витягла з-під кофти книжку та почала нам читати з цієї книжки про те, що в Совєтському Союзі нібито не вистачає туалетного паперу, тому що папір іде на видання літератури та творів класиків марксизму-ленінізму. Одним словом, цей текст був антисовєтського змісту. Книжку їй дали іноземці на судні, а автором був якийсь совєтський емігрант. Друзі, але тут історія лише починається і далі найцікавіше, як склалася доля дівчини після того, як вона вистрибнула в ілюмінатор. Отже, в темноті, наражаючись на небезпеку натрапити на акул, вона таки допливла до берега. Опівночі майже непритомну Гасинську, яка була закривавлена, оскільки при втечі порізала ноги та тіло, знайшов місцевий фотограф Білл Грін, який гуляв там із собакою. Коли я підійшов до неї, то вона провела руками по тілу і спитала ламаною англійською, чи є у вас одяг, згадував він пізніше.
Чоловік прихистив Ліліану в себе вдома. Наступного дня вона вже спілкувалася з австралійськими чиновниками та офіційно попросила про політичний притулок. А ще масово роздавала інтерв'ю журналістам. Втікачка погодилася позувати для газет в тому самому червоному купальнику. Через це її поетично назвали дівчиною у червоному бікіні. Вона стала в Австралії знаменитістю, таким собі секс-символом. Ви можете побачити, скільки газет вийшло з матеріалами про неї. При спілкуванні з журналістами уродженка Алчевська розповідала про мотиви втечі з імперії зла. Вона зізналася, що ненавидить СССР і мріяла про це з самого дитинства. Поки її ровесники хотіли стати піонерами, Гасинська вирізала фото із журналів, де розповідалося про Австралію чи інші країни світу, не пропускала жодного сеансу французького кіно, яке йшло в совєтських кінотеатрах. Десь там, за межею її уяви, жили засмаглі люди у білих кросівках та джинсах. Вони пили коктейлі та слухали джаз. Простій дівчинці з СССР також хотілося так само. Виходить, що завдячуючи сміливості, вона таки добилася свого, знімалася для глянцевих журналів, за 15 тисяч доларів відзнялась оголеною на розвороті першого австралійського випуску журналу «Пентхаус». На той час 15 тисяч доларів – це була середня зарплата австралійця за 1,5 роки. Цікаво, скільки б їй треба було працювати для цього у себе вдома, у країні совєтів. У 1984 році українка стала дружиною багатого бізнесмена-девелопера Яна Хайсона. Потім розлучилася, і Гасинська зникла зі світської хроніки. Далі знаменита втікачка переїхала в Лондон, де, мабуть, живе і досі. Принаймні ще якихось 3 роки тому вона активно виставляла світлини у соцмережах. Як ви, мабуть, зрозуміли, наш канал спеціалізується на тоталітарній та військовій історії. На тому, як впродовж десятиліть і навіть цілих століть українці давали опір загарбникам, які намагалися знищити нас як націю, як комуністичний режим морив нас голодом та ув'язнював в таборах, тримав за своєю залізною завісою, коли життя не було нічим кращим за існування в Північній Кореї. Розповідь про втечі з СССР добре тому підтвердження. Але було б помилкою вважати, що вся історія українців зводиться до війн та самозахисту. Це не зовсім вірно. Навіть навпаки, ми якраз воюємо за те, щоб оборонити та зберегти свою унікальну самоідентичність. Бо якими б непевними були часи, наші предки проявляли себе як талановиті художники, Літератори, скульптори та неперевершені зодчі. І коли нас намагаються переконати в тому, що цивілізацію та культуру принесла Російська імперія, то це звучить як мінімум смішно. Власне, в цьому контексті я хочу порадити вам цикл «Українські палаци. Золота доба 2», де автор та ведучий Акім Галімов показує і розповідає про ту величну історію, яку має наш народ. До прикладу, це чудовий блог про Підгорецький замок на Львівщині, надзвичайно красивий палац, який можна побачити у багатьох художніх фільмах. Розповідь про маловідоме містечко Олика, де знаходиться палац Радзивилів, одного з найбагатших родів Великого князівства Литовського, селище Диканька на Полтавщині, де колись також стояв один з найрозкішніших українських палаців. Власне, кожна розповідь Акіма Галімова ніби своєрідна подорож у часі. Разом з ним глядач мандрує від містечка до містечка, від таємниць одного палацу до легенд іншого. Ця історія надзвичайно важлива, бо вона дає нам розуміння про той глибокий європейський пласт, який у нас за плечима. Тоді розумієш, чому окупанти так вперто хочуть присвоїти собі нашу історію та наше минуле. Посилання на цикл «Українські палаци. Золота доба 2» залишаю в описі до відео. Переходьте та дивіться, а ми продовжуємо. І далі на вас чекає неймовірна історія про 3 дні без сну, їжі та відпочинку, або як російський океанограф Станіслав Курилов проплив у Тихому океані близько 100 кілометрів. Знову ж таки, щоб пробити неприступну залізну завісу та втекти з комуністичного раю. Отже, грудень 1974 року, неповні 5 років до події, про яку ми розповідали на початку. Тоді з Владивостока до екватора вирушає туристичний лайнер «Совєтський Союз». На палубі лайнера разом з багатьма іншими уродженець міста Орджонікідзе, тепер це Владикавказ, Станіслав Курилов. Він дослідник-океанограф, закінчив морехідне училище, Ленінградський гідрометеорологічний інститут. Працював у філії Інституту океанології Академії наук СССР та інструктором з глибоководного занурення. Захоплювався морями та океанами, мріяв досліджувати їх, але був ув'язнений кордонами країни, в якій проживав. Позаяк дозволу на закордонні експедиції влада вперто не давала. Річ в тім, що за кордоном у Станіслава мешкала рідна сестра, яка вийшла заміж за індуса, і в КГБ побоювалися, що, покинувши країну, науковець більше ніколи не повернеться назад. Тож, не маючи можливості покинути комуністичну імперію легально, Станіслав Курилов починає готуватися до втечі. Він багато плаває, купається в крижаній воді та обтирається снігом, займається йогою та медитаціями, інколи по 12 годин на день. Тобто досконало володів дихальною гімнастикою, мав чудове здоров'я і добре відчував своє тіло.
Я відчув себе в'язнем у цій країні. Лише святі можуть любити свою в'язницю. Неможливо змиритися, що, народившись на цій чудовій блакитній планеті, ти мусиш бути закритим на все життя, писав він пізніше у своїх спогадах. Отже, думки про втечу мучать чоловіка роками, але як здійснити її, він не знає. І вирішення проблеми приходить випадково. Одного разу Станіслав Курилов гортав газету та побачив у ній оголошення про круїзний тур із зими в літо. У ньому йшлося: «Ленинградцы, если у вас отпуск зимой, Ленинградское бюро путешествий и экскурсий приглашает вас на экватор. Из Владивостока вы отправитесь в 20-дневный круиз на самом большом отечественном пассажирском судне «Советский Союз» по Тихому океану, Японскому морю и Восточно-Китайскому морю к экватору. Ви можете побачити, як виглядало це оголошення, оскільки воно збереглося в архіві. На той час путівка на такий круїз коштувала немало, від 500 рублів і вище. Ми зараз продовжимо, я ж лише хочу розповісти, що такий вид відпочинку, як закордонні морські мандрівки, мешканці СССР відкрили для себе у 70-х роках ХХ століття. Спершу вони пролягали через Балтійське та Середземне море, але для такої подорожі необхідно було оформити закордонний паспорт та отримати виїзну візу, пройти співбесіду у райкомі партії тощо. Подолати такі випробування в СССР мало хто міг. У результаті на міжнародні круїзи претендувала хіба що совєтська еліта, або їх показово влаштовували для передовиків виробництва. Та попит на круїзи залишався стабільно великим, і необхідно було щось придумати, аби його задовольнити. Так з'явилися круїзи в нікуди, де не був потрібен закордонний паспорт та численні співбесіди і дозволи. Що значить круїзи в нікуди? Їх ідея з'явилася дуже просто. У ті роки існувала транспортна лінія Владивосток-Петропавловськ-Камчатський, і на ній працювали великі пасажирські пароплави, які Совєтський Союз отримав як репарації від Німеччини. Основний пік перевезень припадав на весняно-літній сезон, а взимку кількість рейсів різко скорочувалася, і це було економічно невигідно. Відтак, щоб пасажирські лайнери не простоювали, їх поставили на круїзну лінію, яку бюро подорожей та екскурсій «Супутник» назвав «Із зими в літо». У грудні чи лютому з Владивостока на 20 діб виходив пасажирський лайнер. Він плив на південь, перетинав екватор і повертався назад. При тому судно не заходило в жоден іноземний порт, відтак при купівлі путівки на нього не треба було закордонного паспорта чи візи.
Комфорт на таких подорожах був далеким від ідеалу, але тим не менше совєтська людина, яка не була розбещена вишуканим відпочинком, з суворої зими на кілька днів потрапляла у спекотне літо, перетинала екватор та отримувала багато позитивних емоцій. І ось Станіслав Курилов бере квиток на один із таких круїзів. У шаленому задумі чоловіка переслідує удача. Розглядаючи зірки, він познайомився з жінкою, яка виявилася астрономом. Вона швидко навчила його орієнтуватися за допомогою зоряного неба. Також на лайнері була карта Тихого океану з лінією маршруту. По ній можна було визначити місце та час найоптимальніший для втечі. Так Станіслав встановив день, коли земля буде якнайближче до корабля. Це мав бути один з островів Філіппін, попри який, за підрахунками океанолога, корабель мав пропливати на відстані у 70 кілометрів. Перед очікуваним стрибком сміливець добу нічого не їв, так було легше пливти. 13 грудня 1974 року пізно ввечері він вийшов на палубу. У руках мав сумку з ластами та трубкою, на ногах кілька пар шкарпеток, на випадок того, якщо перед берегом трапляться коралові рифи. Як пригадував Курилов того дня, як назло хмари затягли небо, море було неспокійним. Але втікач навіть був радий шторму, бо це означало, що якщо його відсутність помітять, то лайнер не повертатимуть на пошуки. З іншого боку, відстань з палуби до води була 14 метрів і можна було розбитися. А от штормова хвиля, якщо все добре розрахувати, могла підняти рівень води до 6 метрів. Після кількох секунд зволікання Курилов стрибнув у воду і, як пригадував пізніше, одразу подумав: я нарешті повністю зрозумів, що зовсім один в океані, допомоги чекати нема звідки, і я майже не маю шансів дістатися до берега живим. У цей момент мій розум єхидно зауважив: зате тепер ти остаточно вільний, хіба не цього ти так пристрасно бажав? Як я говорив раніше, за підрахунками, які він здійснив, Курилов був переконаний, що йому треба проплисти 17 кілометрів. Але відстань до острова виявилася майже вдвічі більшою, до того ж втікача віднесло течією. У результаті без сну, їжі і пиття, не маючи морського спорядження, навіть компаса, втікач плив у відкритому океані майже 3 доби. Спершу орієнтувався по напрямку руху лайнера, з якого вистрибнув, потім по сонцю і зірках. За цей час обгорів під пекучим сонцем, втрачав свідомість і навіть бачив галюцинації. В результаті залишився живим і таки добрався до острова. Щоб подолати шлях до нього, втікач подолав неймовірну відстань близько 100 кілометрів. Спершу плавця прийняли за совєтського шпигуна, і якийсь час він був змушений відсидіти у місцевій в'язниці. Але пізніше випустили до сестри в Канаду. Там у Курилова почалося нове життя. Розносив піцу, мив посуд, чистив корабельні днища. Пізніше втілив у життя свою мрію, працював у компаніях, що займалися морськими дослідженнями, тож мав змогу багато подорожувати.
Про росіянина писали американські та канадські ЗМІ, його називали відважним борцем за свободу та брали численні інтерв'ю. А от в СССР чоловіка назвали зрадником і заочно засудили до 10 років позбавлення волі. Легендарний плавець загинув у 1998 році під час водолазних робіт на одному з озер Ізраїлю. Звільняючи від риболовецьких сіток встановлену на дні апаратуру, він заплутався в них і втратив усе повітря. На той момент йому був 61 рік. До речі, фактично в такий самий спосіб СССР покинув і інший втікач Юрій Ветохін. Ми детально розповідаємо про його історію у своєму випуску про каральну психіатрію. Цей блог вийшов надзвичайно цікавим. Якщо маєте бажання, то переходьте та дивіться. Друзі, на вас чекає ще одна історія, але зараз я попрошу вас підтримати командний збір на розвідувальні ударні дрони для підрозділу М-Сквад 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Хлопцям дуже і дуже потрібні дрони Mavic 3T, кожен з яких коштує 200 тисяч гривень. Вони справді дуже допомагають на фронті. На цьому каналі ми вже зуміли допомогти та закрити кілька важливих зборів на них, але ж війна не закінчується. Нагадуємо, що дрібних донатів не буває, нас багато, тож навіть 30, 40 чи 50 гривень – це значна пожертва. І ми продовжуємо. Не думайте, що з СССР втікали лише через моря, океани. Зовсім ні. Деякі сміливці йшли на ще більш ризиковані варіанти, як от військовий пілот Віктор Беленко. Отже, вересень 1976 року з совєтської авіабази, що розташовувалася поблизу Владивостока, на тренувальний політ піднімається кілька мігів. Раптом один з них відривається від строю, знижується до мінімальної висоти і виходить з зони радарів. Зникає. Військове керівництво вирішує, що літак просто впав у море. Але ні, як виявилося пізніше, це була звичайнісінька хитрість. Пілот Віктор Беленко, який перебував за штурвалом винищувача, покинув повітряну зону СССР, увійшов у японський повітряний простір та попрямував до бази на острові Хоккайдо. Однак в нього закінчилось пальне, і він був змушений приземлитися на цивільному аеродромі, ледь не врізавшись у пасажирський Боїнг, який саме злітав. Ось ви можете подивитися світлину, як усе відбувалося. Беленко здався поліції та попросив політичного притулку. Японці спершу не збагнули, що за літак потрапив їм до рук. Тільки після пояснень Беленка зрозуміли, що це новітній і надсекретний совєтський перехоплювач Міг-25П із безліччю секретної апаратури на борту.
Тоді одразу викликали американських спеціалістів, які заходилися розбирати літак і невдовзі переправили його на військову базу США для подальшого дослідження. Ось на цих світлинах ви можете побачити, як перехоплювач розбирають та завантажують по частинах в інший транспортний літак. На той момент директор ЦРУ Джордж Буш назвав те, що сталося, золотом для розвідки. Лише у листопаді 1976 року після напружених перемовин літак повернули Совєтському Союзу, але уже в розібраному вигляді у 30 ящиках. Беленко ж отримав політичний притулок у США. Згодом за спеціальним указом тодішнього президента Джиммі Картера отримав американське громадянство. Він розповідав, що зважився на втечу, розчарувавшись у совєтському режимі та особливо у совєтській армії. Після ретельних перевірок Беленко став військовим консультантом військово-повітряних сил Америки. Якось його запросили на військову базу американських пілотів подивитися на їхній побут та організацію служби. Якби в моєму полку подивилися хоч 5 хвилин на те, що я бачив сьогодні, то почалася б революція, сказав він, залишаючи авіабазу. Для СССР втеча Беленка на секретному винищувачі стала величезним скандалом, тому офіційна версія совєтської пропаганди звучала так. Старший лейтенант Беленко здійснив вимушену посадку на Хоккайдо через брак палива і був злочинно викрадений японською владою під диктовку Вашингтону. До речі, легендарний утікач помер зовсім недавно, у листопаді 2023 року. Друзі, з вами був канал The Documentalist. І сьогодні ми розповідали про найнеймовірніші втечі з тюрми народів. Звісно, їх було значно більше, тож про всі розповісти годі. Якщо вам сподобався випуск, підпишіться на канал, а також напишіть, яку б наступну тему ви хотіли побачити у наших випусках. Також нагадую, що ви можете підтримати нашу творчу команду через сервіс BuyMeACoffee, Монобанку чи PayPal. І дякую тим людям, які вже зробили донат. Бережіть себе, зустрінемось!